Сьогодні у мене справжня передсвяткова атмосфера. Збираю ваші замовлення до Святого Миколая. І хочу трошечки розповісти вам, яку саме пастилу я вкладаю в ці солодкі набори. У мене сьогодні просто вибух смаків. Малинка, яскрава, насичена, справжній смак літа. Грейпфрукт для тих, хто любить легеньку гірчинку. Апельсин солодкий і сонячний. Є яблучко класичне, лайм і шпинат – мій зелененький вітамінчик. Палітра виходить така красива і природня, що навіть відкривати коробочку вже маленьке свято. Кожен смак лежить охайно, рівнесенько і виглядає так апетитно, що рука сама тягнеться спробувати. Натуральна пастила без цукру, без барвників, лише фрукти, трішечки тепла і багато моєї любові. Подаруйте вашим рідним корисну солодкість.